Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні у нас в гостях організатори благодійного концерту на підтримку школи Столярського. Вона постраждала під час рашистської атаки у ніч на двадцять третє липня. Школі потрібно дещо ремонт, дещо відновлення саме заради того, щоб в аудиторному форматі розпочати навчальний рік першого вересня. У цій студії Діана Гульцова, Ілля Кауфман, піаністи і організатори благодійного концерту на підтримку школи Столярського. Вітаю і випускники заразом цієї школи, правильно?
Так, так. Добрий день.
Діано, от давайте почнемо одразу з концерту, зробимо такий прицільний акцент на даті, часі, цілях. І будемо закликати одеситів, тому що я так розумію, що вхід буде вільний, без реєстрації, і, але ви маєте розуміти, скільки ми можемо запросити сьогодні гостей, так?
Так, а ми вирішили терміново зробити концерт на підтримку відновлення нашої школи. Терміново, бо навчальний рік почнеться вже за чотири тижні, і потрібно підготувати школу для того, щоб юні музиканти пішли навчатись. Бо це спеціалізована школа, і музиканти не мають можливості навчатись тільки онлайн. Вони втрачають а, всю свою майстерність, все те, чого вони досягли за один, два чи десять років навчання. А, музикантам потрібно, потрібно а, живі офлайнові уроки з викладачами, з живими виступами. Так от, терміновий концерт буде шостого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль у великій залі ліцею. Ми всіх запрошуємо. А вхід за благодійним донатом двісті гривень, мені здається, так. Ми вирішили.
Ну, тобто це найменша межа двісті
Так.
Це не так, це найменша межа, так.
гривень, але за бажанням, Ілля, можна
Ну, <laughs> скільки, скільки завгодно.
хто скільки зможе, скільки кому серце підкаже.
Так, так, це так, вільний, вільний вхід, але мінімальний донат двісті гривень.
Угу.
Це початок.
Так, бо,
Від двохсот гривень, тобто можна і більше. Чим більше, тим краще.
Тим краще, так.
Так.
так, бо люди цікавляться і так, щоб дійсно зала всіх е, бажаючих, щоб ми могли розмістити, так, ми вирішили, що мінімальний донат ми все ж встановимо. Ще ми дуже намагаємось зробити стрім, так, Ілля?
Так, ми хочемо зробити стрім, щоб ті, хто не зможе до нас приєднатися, чи там з України, з інших, там з Києва, чи з Харкова, ну, <laughs> наприклад,
Нью-Йорку, Мілану
Так, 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 і з
наприклад, так.
тощо.
Європи, так, багато.
Щоб вони змогли приєднатися до нас та донатити і дивитися концерт, тому що дуже боляче бачити, коли все це е, Тут, в Одесі, в нас вдома, це наш дім Столярського. Ми там вчилися, то
А от щодо стріму, я так розумію, ви відповідаєте за технічну частину. <laughs> Дещо
Хлопці, хлопці, хлопці.
хлопці, то так.
хлопці відповідають. Е, прямо це буде пряма трансляція чи просто запис, який ви потім викладете десь?
Ні, це буде пряма трансляція з концерту на різних платформах.
У мене було питання щодо того, як відреагували інші випускники, а серед випускників школи Столярського багато зірок, людей, які в різні десятиліття роз'їхалися по всьому світу. Чи вони реагували, чи вони писали, чи дзвонили, пропонували кошти, пропонували участь? Був такий фідбек від випускників, які за кордоном?
Звичайно ж, я хочу, щоб люди розуміли, чому в нас таке відношення до цієї школи. Не тільки тому, що вона всесвітньо відома і випускає дійсно дуже майстерних музикантів. А там своя атмосфера. От ми туди приходимо там о п'ять, шість, сім років. І коли ми вже дорослішаємо до сімнадцяти, це наче сім'я, нас всі знають.
Так.
Від вахтера до прибиральниці, кожен викладач там з алгебри знає, що сьогодні ми, наприклад, Діану не чіпаємо, всі знають, що там буде концерт. І е, з розумінням до цього відносяться. Да, потім ми все е, е, ну, не, не верстаємо, але е, розуміють процес, який відбувається. Коли можна забрати дитину на репетицію там з якогось уроку, а коли вже, вибачте, але вже в нас проблеми там з англійською, наприклад. Це сім'я. Тому всі столярики, таке в нас ласкове, так ми один одного називаємо, так, відгукнулися.
Прізвище, ім'я, так.
Вже я знаю, що наші колеги, які знаходяться за кордонами, працюють, вони теж будуть робити благодійні концерти, хто де, бо це наша сім'я, і жоден з нас не може залишитись осторонь від цього.
Відвернутися.
Так, ми вирішили, ми в Одесі всі і так близько спілкуємося, тому я, Наташа Заєць, Андрій Показ, ми ось так от сіли і вирішили, що будемо робити такий концерт.
Тобто чотири артисти чи більше?
Ні, чотири, ну, так, там буде, там буде багато музикантів, але, по-перше, у нас виникла така, така ідея.
Зараз афішу покажемо, там все видно, але скажіть, будь ласка.
Вона виникла в, в Андрія Показа, і він...
Да, це правда.
До речі, про це він сказав у цій студії ще, коли про це мало хто знав.
Так,
Це просто, що ми в авангарді всіх культурних подій і благодійних також в цьому місті.
так, так. А, так, і він, він почав ділитися зі мною, я подумав, чому не приєднатися до, до такої події. І ми поширили її з Діаною та Наташею Заєць. І, зроб- зробили цей, цей, цей концерт.
А скільки все ж таки артистів буде?
Ще в концерті будуть приймати участь Михайло Ксіда і Ізабелла Лакейта. А ще так співпало, бо ці ідеї, вони парують у повітрі. І коли ми визначили дату шосте серпня, виявилося, що вже інша компанія таких одеситів, які люблять мистецтво і небайдужі до цього, вони переживали, що артисти ніяк не реагують, і теж починали робити концерт. Запросили Юлію Городецьку, щоб вона допомогла організувати. І вона подзвонила мені і каже, ми робимо в один майже час, давайте об'єднаємо зусилля. Тому е, колектив Одеського національного філармонійного оркестру, е, камерний состав, квінтет буде грати, буде виступати ще, е, будуть виступати діти, е, хор школи, бандуристи і ансамбль «Янгольські скрипки». Боже, я вибачаюсь, якщо я щось переплутала. Е, так, тому це буде вже масштабний концерт.
Це просто цвіт музичний буде одеський.
Так, і нам довелося вже зробити стоп, бо нас вже забагато.
Так.
Концерт не може бути безрозмірним.
Нескінченним. Але можна буде зробити потім part two, part three і тощо. Ну, якщо все вийде і е, ви насправді зберете е, таку гідну суму і зрозумієте, що ще є бажаючі донатити і є бажаючі грати.
Так, так, так. Ми не сумніваємося в цьому, що. Тому що дуже багато людей е, дійсно хочуть прийти та підтримати нас. І нам дуже потрібно, нам дуже потрібна ця підтримка від людей сьогодні.
Угу. А чи є у вас орієнтовне розуміння того, яка сума потрібна? А, бо е, Юлія Городецька надала фото, вона там була присутня і в перший день, і через три дні, робила світлини, а, такий собі фоторепортаж. І я побачила одну світлину, до ефіру ми її не взяли, тому що е, це така дещо навіть фінансово інтимна інформація школи Столярського, де є розрахунки, а, скільки чого треба у сумі. Чи знаєте ви про потребу фінансову наразі?
Там, там насправді є що робити, і для нас наша місія зібрати чим, чим більше, тим, тим, тим краще.
Не скажете, скільки треба зібрати?
Не, не будемо казати, ні. Е,
А може треба, щоб люди знали, до якої межі треба підтягуватися?
Ви ж знаєте, що чим більше коштів, тим краще, бо школа дуже велика.
так.
Люди думали, що там вибити окна – це тільки ті, ті, які виходять на Сабанеїв міст, на цю сторону. Але
А там скрізь всі, мені здається, так? По всій будівлі.
Так, і там в класах є багато пошкоджень.
так, але мало хто знає, що Дуже великий внутрішній двір, дуже велика будівля інтернату, бо це школа-ліцей, інтернат, в якому можуть навчатися, проживати. Я не знаю, як під час війни, я гадаю, що він не, я не знаю, я не буду казати. Але все життя там ще є інтернат, бо ця школа унікальна і приїжджають, приїжджають навчатись там діти з усієї країни і там проживають. Тому будівля інтерната, дуже великий двір і ще задній двір, і там теж вибите, вибите скло, двері пошкоджені. І я ще не знаю, ми навіть не знаємо усіх пошкоджень, бо, знаєте, це тільки те, що ми бачили на перший погляд. А як там зруйновані стіни, чи не пішли тріщини, що там з проводками, з комунікаціями, ми це не знаємо. Я теж там була зранку в перший день, коли це сталося. Мені здалося, що нічого неможливо виправити. Ось так я просто сиділа, нікого немає у дворі, і я думаю, боже, як, як це можна виправити? Але наступний день, коли ми вже прийшли з мішками, з якоюсь плівкою, щось робити, там купляли всякі швабри. Я приходжу, а вже не так страшно. Дуже багато людей, дуже багато батьків, які мами кажуть, я хочу, щоб мої діти навчались, вони повинні ходити в школу.
Дуже багато підтрим-, підтримки, так.
А у нас, на жаль, зараз у суспільстві це наша, мабуть, характерна риса. Ми на все маємо свою думку і маємо її висловлювати.
Ну, ми така молода демократія, що поробиш?
Це добре. І в Одесі це, я коли маленька навчалась, займалась вдома, сусіди стучали, кричали, ви втратили ля бемоль. Їм теж було не все одно, що я там щось розучую і щось я там учу не так.
<laughs> Втратила.
Так, так, ви, ви його загубили. А, тому батьки вирішили, що діти залишаються, а діти хочуть грати. Діти хочуть приходити. Це школа неймовірної краси, мраморні а, сходи, а, великі вікна, гарні інструменти. У нас немає такої можливості вдома тримати роялі чи піаніно Ямаха. Мало хто може це собі дозволити.
Звісно.
А практикуватись на добрих інструментах це вкрай важливо для е, дитини.
А, до речі, інструменти не постраждали?
Ні.
На щастя.
Ні. На щастя, ні. Ну так я не бачу, щоб так
Бо це була б ще одна додаткова велика втрата.
На щастя, бо ви ж знаєте, що інструм...
серйозно, ні.
роялі можуть, концертні роялі стоять, можуть стоїти півмільйона гривень, ну, нема, нема верхньої
Так, вони дуже...
Угу.
ціни. Від ста тисяч умовних одиниць і більше. І я бачу директора, і він каже: Діана, це таке щастя, ми робили ремонт підлоги, і ми відкатили рояль у, у глибину, і ми їх накрили, замотали, щоб, щоб вони не пошкодились з цього ремонту. І вони були захищені, вони не постраждали. Слава Богу.
Просто дивом.
Так. Ну, диво, що е, всі, ніхто не постраждав, що, да, що це не навчальний рік, що там не було людей.
Живі і здорові. Угу. Ну, щодо дітей, які проживають постійно, учнів, я посилаюся на колег з видання «Одеське життя». За їхніми даними, шістдесят осіб нібито е, проживає. Чи це під час Великої війни, точно теж не скажу, але інформація була така. Це до, до ваших слів. Ну, зараз канікули,
Я, я не знаю.
Ми не впевнені, так, ми не впевнені.
зрозуміло, діти роз'їхалися, їх там просто не було, тому що канікули. А от в навчальний рік на початку, напевно, от десь е, шість десятків, можливо, вступлять і приїдуть, і будуть навчатися, і жити, жити стаціонарно, як в інтернаті.
Так.
Тому, звісно, треба і кімнати підготувати. Бачила фото, що і кімнати постраждали дітей.
Так, так, там це, це насправді найкраща, на мою думку, школа в, в Україні, там, музична, так.
Музична. Угу.
І ще, ще до війни дуже багато інтернаціональних студентів приїжджало туди, і вони жили, і залишалися, і грали. Тому це дуже, дуже потрібно, нам дуже потрібна допомога.
Так, будемо збирати разом ці кошти.
Так.
Е, Ілля, ви з Андрієм Показом там трішки репетирували, у нас є відео. Якщо ви не проти, ми би його показали нашим глядачам, тому що там неймовірна е, гарна композиція у вашому виконанні.
Так, так, звісно. Звісно.
Це правильно сказати, в чотири роки, так?
Так, так, так.
Е, на двох роялях, при тому окремих, е, дороговартісних, які не постраждали, слава Богу.
Так.
Давайте подивимося.
От тепер, Ілля, у вас є можливість отак офіційно запросити, знову ж таки, глядачів і слухачів.
Так. Е, Буду грати у неділю Лібертанго із маленькою імпровізацією. Не буду казати, що, що за імпровізація це буде. Ви все... Ви, ви, ви зможете прийти та послухати. І дуже хочу сказати від себе, що нам дуже потрібна ваша підтримка, щоб зробити максимально для нашої школи. Тому приєднайтеся до нас, а якщо ви не зможете приєднатися, то підключайтеся, підключайтеся до нашого стріму та донатьте.
Клас. Давайте про ще твори поговоримо. Я так розумію, що ставка буде робитися на цікаву програму для слухача і глядача, який не дуже, перепрошую російською скажу, іскушений музичним мистецтвом. Чи ні все ж таки? От, от, от на кого орієнтир і що ви що обрали, яких авторів і які композиції?
Ну, ми обира-, ми обирали рі-, різних авторів, щоб це, це не було так дуже, там, знаєте, там, один автор чи два. Ми вибрали, обирали дуже різних, тому що там Діана грає один репертуар, у мене там інший, Андрій Показ, він взагалі грає дуже таку е, авторську музику, так.
Авторську музику.
Тому вона буде дуже, дуже різна, і ми не дамо е, засумувати, так.
Засумувати нікому. Знаєте, ми вирішили так, от ми сиділи, а що ми будемо грати? І такі, ні, це ж не офіційний концерт, а хто, хто що хоче, той то і грає. І обмінялись своїми думками тільки з приводу того, щоб вистроїти програму, у якій послідовності ми будемо грати, бо це після Лібертанго складно буде слухати. Я, наприклад, академічний музикант. Я вибрала, це переклад надзвичайно красивого твору для органу французького композитора Сезара Франка. Це така музика, мені здається, вона до мурашок доводить будь-кого. Це академічна музика, але вона м, дуже красива. А так, щоб наша програма гармонійно поєднувалась. Будуть твори м, сучасних українських композиторів, українських класиків, буде сторінка романтизму. Мені здається, що ми охоплюємо такий дуже багатий пласт культури. Ми, ми не можемо оминути ані класику, ані те, що діти, які навчаються та закінчують школу, вміють імпровізувати і грати сучасну музику, таку, яку вони бажають.
Mm.
Кожен грає те, що, те, що йому до душі зараз. Ось так.
Угу.
Я впевнена, що концерт буде надзвичайно цікавий.
Неділя, шосте серпня, п'ятнадцята година. Ми ще не закінчимо. Я просто хочу, щоб кілька разів протягом ефіра ця інформація була повторена, аби всі, хто хотів, запам'ятав і завітав до вас. Пропускна все ж таки здатність залу. Зал школи Столярського досить великий, але ж все ж таки, чи не станеться так, що комусь доведеться стояти у коридорах?
Так.
Ви цього не побоїтеся, я так розумію, пок- поки що.
Там ще є балкон, можна відчинити двері і стояти в вестибюлі.
Так.
Ну, ми ж українці, нам нічого не страшно.
Ми зробимо, зробимо все по, все по-домашньому.
Боже мой, якщо є, є концерт, можна хтось
Все по-одеськи та все по-домашньому.
Їхати не захочеться, я зрозуміла,
сидіти.
Ні, їхати не захочеться.
так?
У нас не буде їжі та, та, та алкоголю, але буде все по-домашньому.
Добре.
Так, так.
А е, щодо донатів, е, ті, хто не зможуть прийти на концерт, в який спосіб вони зможуть долучитися до збору?
Вони можуть зайти на стрім, там буде лінк, чи е, подивитися на, у соцмережах, ми будемо намагатися поширити, поширити це.
А де на чиї, на, на чиїй сторінці конкретно можна буде подивитися реквізити або...
В нас, в нас усіх є посилання там на у Монобанку, і там є, ми, ми зробили банку.
Ми, так, всі. І на PayPal, да, і Монобанку ми зробили, ну, так, щоб було зрозуміло, скільки ми зібрали, щоб воно не,
Так.
Угу.
не поєднувалось.
Угу.
Бо зборів багато, ми ніяк, ніяким чином не відокремлюємо від, від загально, загальних зборів, ем, концертів багато, зборів. Ну, кожен свою ініціативу робить ем, як може. Але ну, нам цікаво, скільки збере наш концерт. Ми ж робимо концерт і робимо його е, благодійним.
Це важливо, звісно.
І на афіші є ку ар-код, і він веде до, до, до цієї банки. У Монобанку.
А афішу теж можна знайти, до речі, в соціальних мережах.
Так,
Да.
Це найпростіший шлях.
так. Найпростіший шлях, так.
Е, ті, хто за кордоном, також зможуть донатити саме через PayPal або на Монобанк можна за кордону, так?
Чи Монобанк, так. Теж, теж можна так. Apple Pay, чи так, теж можна.
Можна, да, да, да.
До речі, я не знала цього, про PayPal точно знала. Ну, собственно, власне, вона і створюється для того, щоб іноземці взяли участь. Е, як правило, їм зручніше.
Так.
А от щодо Монобанку – ні. Корисна інформація і для наших глядачів також. Е, наостанок я би хотіла згадати одну сторінку з історії школи Столярського. Я не знаю, чи у курсі були ви, але це сьогодні це мене вразило до сліз. Я поділилася з колегою і побачила сльози теж на її очах. А, виявляється, що у квітні сорок четвертого року, дізнавшись, що фашисти підпалили школу Столярського, Петро Столярський потрапив до лікарні з інсультом.
Так.
Він був тоді у Свердловську.
Да.
Він е, був змушений бігти, так,
Його вивезли, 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 так.
Угу.
е, і пропонували поїхати до Москви, але він відмовився. Він точно був впевнений, що повернеться до Одеси, але так не сталося. Е, дізнавшись про підпал фашистами школи Столярського, стався інсульт, і за два тижні, на жаль, Петро Столярський помер, а школу відбудували тільки за вісім років після закінчення війни.
Ви, та, ви кажете, мурахи йдуть. Ми знаємо цю історію, так.
Мурахи йдуть.
І Щось хочеш додати?
Ну, так, коли це трапилося, було дуже, так знаєте, боляче в серці бачити нашу школу без у такому стані. І
Ви відчули те саме, що відчув засновник школи, насправді, колись. Е...
ми не знаємо, що він відчував тоді, але я спілкувався з директором Віктором Вікторовичем Молдовановим, і ми всі там спілкувалися про школу, і було дуже, дуже боляче, так. Бо це є наш дім, і
Знаєте, єдине, що е, може тішити, це те, що у цілому комплекс школи е, є.
так.
Е, так, він пошкоджений, але він підлягає ремонту і відновленню. І життя триває, музичне життя, творче життя в Одесі також триває. Я дякую вам, що ви долучитеся до відновлення Альма-Матер, бо це не тільки ваша справа, це справа всієї Одеси, всіх одеситів і, напевно, можливо, і всієї України.
Це, це дуже важливо для того, щоб наші діти, які займаються музикою, ми не знаємо, вони виростуть в світ, всесвітньо відомих музикантів, або вони просто е, закінчать і будуть нести цю пам'ять е, про нас. Але вони хочуть, вони мають, вони повинні мати можливість навчатись. Бо, на жаль, немає альтернативи е, такому способу навчання. Він дійсно, ті діти, які поїхали за кордон з батьками, були вимушені, їх всюди взяли.
Унікальний.
Вони грають на, на голову вище дітей їхнього віку за кордоном. Вони дзвонять нашим викладачам і кажуть, як так, нам дають таку програму, ми ж вже, ми ж вже краще. Їх всіх прийняли а, закордонні школи. Але багато хто не хоче виїжджати. Вони не хочуть покидати країну, незважаючи на все. Але ми маємо дати можливість чому, ну, залишитись, бо якщо в них не буде можливості навчатись будь- будь-як, да, з тривогами, да, іноді ходячи в бомбосховище, але хор спуск- спустився в бомбосховище і співав там.
І продовжив.
Так, і сльози на очах. А з іншої сторони, ну так, таке життя, вони будуть пам'ятати цю жахливу сторінку нашої історії, але я сподіваюся на нашу скорішу перемогу, і вони лишаються, діти лишаються. Ми повинні дати змогу їм навчатись. Ось, ось наша мета – залишити дітей а, вдома. Ті
Все вийде. Все вийде сто відсотків. І е, відновити школу, запустити навчальний рік вчасно з першого вересня, як цього вимагає закон про освіту. Все вийде і завдяки вам у тому числі. Я дякую вам. Е, повторюємо ще раз, неділя, шосте серпня, п'ятнадцята година, зал школи Столярського. Приходьте, мінімальний донат двісті гривень, але можна більше, треба більше, ну, скільки можете, якщо є змога, звісно.
Діана Гульцова і Ілля Кауфман, піаністи і організатори благодійного концерту на підтримку школи Столярського, були гостями цієї студії. Ще раз дякую.
Дякую.
Дякую вам.
І дякую вам, що були з нами. Долучайтеся шостого серпня або донатом, або просто приходьте на концерт і теж донатьте обов'язково. Дякую, що були з нами.